Пацифіст, який закликає до походу на Кубань? Ви розберіться у собі, хто ви є, до чого ви закликаєте. В АТО ви теж були пацифістом? Так, шановне панство, я і в АТО мав деякі ознаки пацифіста, а остаточно пацифістом став вже після АТО. Пацифістом і вегетаріанцем – це мій свідомий вибір. І так я є категоричним противником бойових дій, війни, смерті українського народу. Звичайно, що я є пацифістом, тому що це є пацифік, це означає мир. Ну, це не означає, що я є мазохістом. Мені зовсім не подобається, щоб мене або мій народ мордували якісь там поневолювачі, росіянці чи представники інших окупаційних народів. Звичайно, що я є пацифіст, але я є пацифіст на умовах українського народу, в інтересах українського народу. Звичайно, що я проти війни, але я теж чітко усвідомлюю, що для того, щоб не було війни, для того, щоб український народ не був полеглим в боях, у бойових діях, для того, щоб взагалі не було того насильства, як на території нашої держави, так і в нашому регіоні, то нам потрібно остаточно вирішити росіянське питання. Треба один раз зробити все ж таки над собою зусилля і знищити оту кляту Російську Федерацію, і все. Ну, це ж не можна казати, що я мілітарист, тому що я проти існування того незрозумілого утворення, яке псує життя мільйонам людей. Я є переконаний пацифіст. То, що ви зрозумієте правильно, і то, що я там був в АТО, чи то, що я, коли почалося це повномасштабне вторгнення, теж пішов на військкомат і зараз є в тій частині, куди мене відправили, то зовсім не суперечить моїм переконанням. Так, я за мир. Але я би хотів, щоб отого не було, що зараз є. Я би не хотів би тої довготривалої воєнної кампанії, тої війни, в якій щоденно гинуть десятки, а інколи і сотні найкращих синів і доньок українського народу. І тому я у своїх відео поширюю свої ідеї, ідеї остаточного вирішення росіянського питання та побудови величної держави українського народу в межах від Вересня до Помозер, Стару, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому клині. Так, я вважаю, що ці території, це є території, на які має постати велична українська держава, на якій має запанувати наша прекрасна українська мова і має утвердитись наша українська культура. І це жодним чином не йде в суперечку з моїми ідеалами пацифізму. Я за мир. І будьте ви за мир. За мир на умовах української нації, на умовах величі нашого прекрасного українського народу.